Все, в кінці кінців все мені зложили. Тепер така краса. Отакий вішак на стіну. Тепер, як вішак повісили, я знаю, що я сюди поставлю. Просто такий пуфік для сидіння. Чи якусь скриню. Коротше, ящик, в який можна ставити сапоги, я вже бачила такий дерев'яний. А зверху можна сісти, положити таку подушку, ну, щось краще. Або нічого, просто щось таке заслати. Оце в углу не буде цього. Сюди я поставлю воду із цього угла, тому що вона тут багато місця займає. А от сюди поставлю воду. Ну і, коротше, курточки будуть. Ну, людина прийде, там повісить десь, і буде така сидячка, на яку можна пересісти. А для всього цього, ну, цих кастрюль, мисок, треба мені ще один шкаф. Вузький, або якусь шторку, або, коротше, ось сюди якось відділити, щоб шторкою. Ну, в общем, угол не хочу зашторюватися, тому що як зашторюєш, то відчуття, що мало місця. Коротше, така шафа класна. Нагадую, цей диван мені подарували зрителі. Просто вони, коротше, вислали диван, який вони хочуть мені вислати, і сказали, що сюрпризом не хочуть. І показала. Я кажу, ні, то довго буде йти, важкий, і він до входу, і важко піднімати. Ну, коротше, я давай шукати. Ото знайшла один диван, і він мені не підійшов, тому що вони не давали фактуру. Я вирішила взяти все сразу. Тож, то есть, глядачі мені вислали гроші, які я внесла за перший внесок, за оце все. Вішак, шафа велика. Вона до 2000 стоїть, 1900. Оця штука під телевізор 55 злотих. Сам диван 690 чи щось таке, коротше. Дуже дорогі всі дивани, і він розкладаний, тому що мені нема на чому спати. Оце все я буду зараз ховати в шкаф. У мене, правда, сьогодні ще урок є, але він на сьому вечора до восьмої, потім я буду знову складати. Зараз покажу, що тут в шафі. Оказується, шафи не продаються з тими ручками. Треба їх окремо купляти. Я вже надивилась білі вішачки. Ось так воно <clears throat> виглядає.
Ці чоловіки за годину зібрали. Тут, правда, в зеркалі є ручка, вона була. І тут ось такі всякі полки і куча таких органайзерів. Ну, прикольно. Ще етикетки треба познімати. Вони, коротше, шафа ця пахне новою мебеллю. Так класно. Тепер можна тут робити фото. <laughs> Ну, коротше, ну, поки що отак відкриваю. Ну, в принципі, нормально. Ручки ці вічно задергуються. Ага, ось же ж є ці штуки і вішалочки. А тут багато дірочок. Не знаю для чого. Може ще щось вішать. Може воно так повинно бути. Ну, коротше, не знаю. Нащо? Щось вішать, мабуть, якусь таку рейку. Коротше, на шафу вообще офігенно встане отей цвіток. <laughs> Я вже прямо бачу цей зелений цвіток поки що на шафу. Тому що там дофігіща місця і великий цвіт, квітка велика. Вона там дуже класно вміщається. Ой, ну вже велика справа зроблена. Тому що це дуже велика справа. Оця шафа, це вона стояла. Кстати, оці костюми так зашорхаються. Я його не так давно купила, він уже ніякий. Отей костюм, що я перше купила рік тому, ну, може більше, за 260, то він, блін, довговічний. А це, конечно, вообще ни о чем. Ну, да ладно. Зараз покажу диван, як він розкладається. Розкладається він дуже просто. Просто треба відсунути. Коротше, від стіни. Тому що він дуже просто розкладається. Так, відсунула. І такий механізм, що вперед, і все, він назад. І все. І він твердий. І класно, що можна під ним помити. У мене є ще матрасик, він вирівняє трохи поверхню. І вже сьогодні я буду спати на диванчику. Так що дякую велике моїм глядачам, які мені подарували цей диван. А я завдяки тому взяла все просто. Ну, я подумала, що один диван. Взяла все в розсрочку, в лізинг, на рати. Тепер у мене таке велике зеркало. Можна так от дивитись, всі Клієнти люблять дивитись в зеркало. Кстати, воно дуже класно. Ну, непогане таке. Тому що є такі зеркала, що дивишся якось негарне. В ньому я собі подобаюсь. Може, що ще лампи світять. Ще треба заміняти оці лампи. Ну, пропелер не знаю, хай залишається. Ну, коротше, поки що так. І ще прийде такий стіл розкладаний і кухонний стіл з стульчиками. Ну, коротше, зараз цю гору треба перебирати і складати в кінці кінців. Ой, і зараз же ж сяду на диван. Тому що це ж саме головне, з чого все і почалось. Я, в принципі, планувала, звісно, щось би придумати, але не знаю коли, не знаю що. Сильно не пригаю, щоб не поламатися. Тут, кстати, з вікна не дує. Ось так я ляжу і буду спати собі, як біла людина. <laughs> Так що дякую. Тепер, а тут буде телек. Ну, я не придумала, куди його ставити. Ну, тут якби так і буде. Оце така полиця якась. Ну, він такий крутиться на всі сторони, той телек. Може, шкаф трохи ще посуну, то вміщу так, ну, так, розворотом цю полку. А в принципі воно і так дуже добре, тому що тут можна щось собі поскладати, ну, на ту полку. Ну і так. Все легке, нічого не важке. Складається вообще. Раз і склала. Ой, ще трохи є роботи. Такий тканина, але треба на нього щось може накинути, якусь накидку придумати, миючу. Ну і дуже класно тепер стало. Зараз ще ця гора зникне, я її запакую акуратно, постараюсь. Хоча б поки просто поскладаю там в шафу. Ну і вже буде нормально собі. Важно не захаращувати все пространство барахлом, тому що дуже тяжко дивитись на то все.